Вітаю! Сьогодні на уроці розв'язуємо нерівності, виконуємо дії з іменованими числами, розв'язуємо задачі. Допоможи песику знайти свою сосиску. Обери правильну відповідь. Це менше 5, 3. Це менше 10, 7. Це більше 5, 10. Це менше 25, 24. Це більше 20, 21. Це більше 100, 101. В зошиті запиши число, класна робота і каліграфічно запиши всі розв'язки нерівності х менше 8. А це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Збільш на 700 кожне число в таблиці. 740, 707, 780, 799, 713, 750. Запиши відповіді в порядку збільшення. 707, 713, 740, 750, 780, 799. Розв'яжи рівняння. В зошиті запиши завдання номер, запиши рівняння, розв'яжи, перевіряй. 56 відняти c дорівнює 39. Отже, c дорівнює 17. B відняти 56 дорівнює 39. B дорівнює 95. D плюс 39 буде 56. Отже, D дорівнює 17. Запиши всі розв'язки нерівності d менше 6. Отже, в зошиті запиши завдання номер, запиши всі розв'язки. D1 – 1, D2 – 2, D3 – 3, D4 – 4, D5 – 5. Час на відпочинок. Заплющ оченята, глибоко вдихни декілька разів і будемо далі працювати.
Розв'яжи задачу. За одну годину один токар виготовляє 3 деталі, а інший удвічі більше. Скільки годин їм знадобиться, щоб удвох виготовити 54 деталі? В зошиті записуємо задача номер, складаємо короткий запис, записуємо його, розв'язуємо задачу. Отже, за одну годину один токар 3 деталі, другий токар удвічі більше, ніж перший. Скільки ж годин їм потрібно для 54 деталей? Для того, щоб дізнатись, скільки їм потрібно годин, спочатку треба знати, скільки робить інший за годину, потім скільки вони роблять разом за годину, а вже потім ми дізнаємося, скільки їм двом потрібно годин. Отже, 3 помножити на 2 – 6 деталей виготовляє інший токар за годину. 6 додати 3 – 9 годин вони виготовляють разом за годину. І 54 поділити на 9, отже, їм потрібні 6 годин для того, щоб виготовити 54 деталі. Розв'яжи ще одну задачу. За зміну одна бригада монтерів прокладає 1 кілометр кабелю, а інша удвічі більше. Скільки кілометрів кабелю прокладуть дві бригади за робочий тиждень, якщо працюватимуть разом? Складаємо і записуємо короткий запис, розв'язуємо задачу. За один день одна бригада кілометр, друга бригада вдвічі більше. Скільки ж вони прокладуть кілометрів кабелю за 5 днів? Для того, щоб дізнатись, скільки ж вони прокладуть за 5 днів, спочатку треба дізнатись, скільки прокладає друга бригада, потім скільки вони прокладають разом за годину, а потім ми зможемо дізнатись, скільки ж вони прокладуть за 5 днів. 1 помножити на 2, отже 2 кілометри прокладає інша бригада за годину. 1 додати 2 – 3 кілометри вони прокладають разом за годину. 3 помножити на 5, отже, дві бригади разом за 5 днів прокладуть 15 кілометрів кабелю. Виконай дії з іменованими числами. В зошиті запиши завдання номер, запиши вирази, обчисли і перевіряй. 8 кілометрів, 5 гривень, 9, 4, 6 хвилин, 2 години.
Знайди периметр квадрата зі стороною 8 мм. В зошиті запиши завдання номер, периметр дорівнює і знайди периметр. Ми знаємо, що в квадрата всі сторони однакові. Отже, ми можемо одну сторону, довжину однієї сторони помножити на 4. 8 мм помножити на 4, отже, периметр дорівнює 32 мм. Додому розв'язати задачу 645 та рівняння 646 на 116 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!